І Вашингтон, і Москва будуть схиляти нас до виборів. І я, більш того, я допускаю, що будуть і українці, які прийдуть до, які будуть зараз будуть бігати по різних штабах і підштовхувати українських політиків до швидших виборів. Я допускаю, що в команді президента можуть бути люди, які прийдуть і скажуть: Володимиру Олександровичу, ну раз також ці вибори потрібні, ну Бог з ним, давайте зробимо, зараз за шістдесят днів швиденько вибори зробимо. На них, на них у Зеленського є непоганий шанс перемогти і вирішити таким чином політичні питання на наступних п'ять років. Я допускаю, що такі люди будуть. Я дуже бажаю тут і президенту, і всьому українському політичному класу чіткої, скоординованої, солідарної, твердої позиції. Вибори зараз неможливі, вибори зараз будуть катастрофою. І якщо, на, якщо зараз нав'яжуть Україні вибори, це радикально зменшить наші шанси на а, стійкий мир і на хороший достойний вихід із цієї війни. Тому ми повинні чітко розуміти, що це катастрофічний сценарій, і ми не можемо зараз допустити втягування країни в виборчу кампанію, поки ми не бачимо подальших кроків, які нам гарантуватимуть безпеку. Росії, Росії потрібен не обов'язково інший лідер. Їм потрібно розхитати нас. Їм потрібно, потрібна політична смута, їм потрібно, щоб посипався фронт, їм потрібно внести такі речі, які нас дезорієнтують, які нас ослаблять, після яких ми не зберемося. Тому я ще раз скажу, я дуже покладаюся на те, що український політичний клас дуже достойно, чітко і скоординовано триматиме тут позицію. Друзі, це, це не жарт, не жарти, це питання виживання цієї країни в майбутньому. Якщо ми хочемо, щоб ця країна в майбутньому існувала, нам треба спочатку вирішити безпекові питання, потім робити вибори. Друзі, якщо ви по-щирому вболіваєте за демократію в цій країні, дайте нам провести ці вибори якісно, демократично, в умовах мирних, в умовах безпеки. Ми вміємо проводити чесні вибори, ми вміємо конкурувати. Ця країна знає, що таке політична конкуренція. Не переживайте за це. Але дайте нам ці вибори провести нормально, коли в них зможуть взяти участь всі. Військові, які на фронті, переселенці, внутрішні переселенці, ті люди, які з-за кордону зможуть приїхати або там зможуть проголосувати. Дайте нам можливість це зробити, коли прийде час.